Хочете зайняти малюка з користю? Мами, для вас у нас є справжній порятунок. Жирафа Всезнайка. Це розумна іграшка з картками. Натиснув, почув, запам'ятав.
Пінгвін.
Перші слова – звірята, кольори і все українською.
В царстві снігу.
Без екранів здорові оченята, розвиває мову та моторику. Натиснув, почув, повторив. Сама іграшка міцна та безпечна для малечі. Ми в Lolly Dolly тестували багато навчальних іграшок, і ця жирафа в лідерах. Поки малюк грається, ви встигнете не лише зробити каву, а й випити її гарячою.
Меркурій.
Це не просто іграшка, це спасіння для мами і розвиток для дитини.
Найближча родичка О.
Шукайте щось цікаве до дня народження чи просто розумну забавку? У Lolly Dolly вона вже чекає на вас.